Слава Україні! На ранок у нас все 4-5-0. Одещина продовжує працювати на перемогу. Наші сили оборони знаходяться на визначених бойових позиціях, несуть бойове чергування та проводять заходи з бойової підготовки. Тому ті певні бойові звуки, які ви чуєте вдень і вночі, без оголошення сигналу повітряної тривоги, це тренуються наші. Тому від цього треба тішитися і в кого є можливість відпочивати. Ну і, власне, говоримо про нову повітряну кампанію Російської Федерації. Ми бачимо, як ворог зараз більше надії покладає не лише і не стільки вже на свої ракети, яких дійсно у нього залишається не так багато, а на дрони камікадзе, саме на шахеди, і намагається атакувати тилові райони нашої держави, щоб таким чином показати, нібито вони можуть впливати і стримувати майбутній контрнаступ українських збройних сил. Тому будьте уважні, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І, власне, розуміємо, що дійсно найбільші сьогодні загрози – це ракетні атаки та атаки шахедами. Це можливі удари ворога з тактичної або стратегічної авіації, а також запуски калібрів. Тому ще раз, вкотре наголошую, будьте чемними. Уся критично важлива інфраструктура в нашому регіоні функціонує повноцінно і повністю всім забезпечена. Ну і, власне, ситуація є повністю контрольованою. Ми продовжуємо з вами інформаційні дні, нашу інформаційну боротьбу. Слава нації, смерть ворогам! Усім тихого і продуктивного дня. Тримаємо стрій і посміхніться. Це наказ не лише на сьогодні, на весь тиждень і на весь час до нашої перемоги.